Система LH400 дозволяє переміщувати по таким двом направляючим вантажі вагою до 400 тонн. Використовується сьогодні буде помпа Split Pole Pump 421S. Такий штовхач працює десь на 20 тонн штовхає, 10 тонн тягне. Все, поїхали. Все, пішли підтягувати себе. Система так само буде працювати в автоматичному режимі. Защолки будуть переходити відповідні упори і потім ставати, впиратися. І будемо їхати далі.